Дев'ять жахливих років триває боротьба української нації за єдність своєї країни. Кровопролитна війна, яка забирає кращих, хто міг би жити, творити, любити. В перші грудневі дні в селах Балтської громади, а сьогодні в День Збройних сил України, в самому серці нашого міста ми відкриваємо алею пам'яті полеглим в російсько-українській війні захисникам. Місце спогадів, смутку та гордості про подвиг наших земляків. Ми зібралися у колі їхніх родин і близьких, щоб ще раз вшанувати тих, хто віддав своє життя у боротьбі за батьківщину, за волю та незалежність України, за всіх нас. Подякувати щиро, гідно та уклінно. Ми схиляємо голови перед усіма полеглими героями України. На жаль, під час війни загинуло вже сорок дев'ять захисників, жителів Балтської громади. Непоправна втрата для рідних і для нашого спільного дому. Та відійшовши у небесне військо, вони закликають до нашого сумління. Воїни світла заповідають нам, живим, любити свою країну, боронити її і свою родину, аби жертва їх не була марною. Велику ціну платить наш народ за право вільно жити на своїй землі. Але тим більшою стає жага до перемоги, до справедливості, до світлого майбутнього України в ім'я кожного, хто став на її захист, хто з честю і гідністю виконав громадянський і військовий обов'язок. Тепер вони захищають нас з небес. Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова Україна. Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають. Щитом їм служить Божа благодать, вони атаки темних відбивають. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна. Своїм життям бійці його платили. Тож в кожне серце світло хай зайде, і кожен вибір зробить, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами. Нехай ім'я кожного полеглого нагадує нам про ціну нашої свободи. Адамович Сергій Євгенійович, Базга Юрій Олександрович, Бозов Олег Павлович, Болокан Микола Миколайович, Бондаренко Павло Васильович, Бренер Сергій Сергійович, Букевич Ігор Іванович, Гажій Сергій Миколайович, Галайчук Леонід Леонідович.
Дорошенко Максим Володимирович, Тупенко Григорій Дмитрович, Євменко Борис Юрійович, Єпур Юрій Миколайович, Жосан Руслан Сергійович, Задорожний Іван Володимирович, Заєць Вадим Анатолійович, Ілінчук Олег Вікторович, Казаку Степан Іванович, Книж Леонід Олександрович, Коваль Олег Олександрович, Коваш Юрій Михайлович, Косар Лідія Ігорівна, Кривовящук Василь Васильович, Мадісон Дмитро Володимирович, Марущак Василь Євгенійович, Мишанчук Владислав Анатолійович, Мітакі Валерій Валерійович, Найдич Сергій Іванович, Незаписенко Віталій Юрійович, Ніколенко Володимир Миколайович, Павлін Олександр Михайлович, Порущенко Юрій Миколайович, Порфир'єв Віталій Сергійович, Садковський Богдан Геннадійович, Скок Костянтин Володимирович, Смолявський Олександр Миколайович, Степанов Дмитро Васильович, Сторожук Ганна Іванівна, Тирба Євгеній Олександрович, Ткаченко Сергій Олександрович, Ферсунін Максим Володимирович, Цеков Євгеній Олегович, Цецюрський Олександр Сергійович, Чабанюк Олег Миколайович, Шарапановський Сергій Іванович, Шаргородський Олександр Олегович, Шпаковський Вадим Юрійович, Щербакан Василь Валентинович, Яснюк Олег Петрович. Алея пам'яті зі світлинами та іменами наших оборонців знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами. Наш народ ніколи не забуде кожного і кожну, хто бореться за Україну, хто віддав за неї своє життя. Шановні присутні, вшануємо загиблих за Україну скорботною хвилиною мовчання.
Для проведення поминальної панахиди за загиблими захисниками запрошується військовий капелан Православної церкви України Михайло Базилько.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами праведних, душі загиблих героїв спасе упокій, зберігаючи їх блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій і душі загиблих героїв, бо ти один чоловіколюбець. Ще молимось за спокій душ загиблих героїв, що сьогодні день пам'яті згадуємо Володимира, Олександра, Юрія, Віталія, Богдана, Константина, Олександра, Анни, Дмитра, Євгенія, Сергія, Євгенія, Олександра, Олега, Сергія, Олександра, Вадима, Василя, Олега, Максима, Сергія, Юрія, Олега, Миколи, Павла, Сергія, Ігоря, Сергія, Леоніда, Максима, Григорія, Бориса, Юрія, Руслана, Івана, Вадима, Олега, Степана, Леоніда, Олега, Юрія, Лідії, Василя, Дмитра, Василя, Владислава, Валерія, Сергія, Віталія, і щоб родитися їм всякому прорішенню вільному і невільному. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував сам Господи, упокій душі загиблих героїв, в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки втекла болість і печаль і зітхання, всяке прорішення вчинене ними, слово або діло помислом, як благий чоловіку любить Бог прости. Немає бо людини, щоб жила не зрішила. Ти один без гріха, правда твоє слово, твоє істина, бо ти є воскресіння життя спокій. Загиблих героїв Христе Боже наш, ми тобі славі даємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, загиблим героям, що сьогодні пам'яті згадуємо, Сергію, Юрію, Олегу, Миколі, Павлу, Сергію, Ігорю, Сергію, Леоніду, Максиму, Григорію, Борису, Юрію, Руслану, Івану, Вадиму, Олегу, Степану, Леоніду, Олегу, Юрію, Лідії, Василю, Дмитру, Василю, Владиславу, Валерію, Сергію, Віталію, Володимиру, Олександру, Юрію, Віталію, Богдану, Константину, Олександру, Анні, Дмитру, Євгенію, Сергію, Євгенію, Олександру, Олегу, Сергію, Олександру, Вадиму, Василю, Олегу, Максиму, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічною пам'ять. Скорботні рідні, близькі наших загиблих героїв, побратими воїни, влада, шановна Балтська громада.
В день, коли Україна святкує сьогодні День захисників, День Збройних сил України, якраз в цей рік це свято співпало з нашим великим християнським святим Миколаєм Чудотворцем. Віримо і надіємося в одно, що святий Миколай, як ми всі в дитинстві чекали цього чуда, так само чудо воно настане, чудо нашої перемоги воно буде з нами. Сказав Спаситель Христос на гірній проповіді: блаженні. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ці воїни світла, яких з нами нема зараз, але в душі їх на небі перебувають ці світлі, чисті душі наших героїв. Сьогодні ми вшануємо їх світлу пам'ять, бо тому що, як ми, проважаючи їх в останню дорогу, казали, що герої не вмирають, вони не вмирають. Вони завжди вічно з нами. І цей скромний меморіальчик зараз, він скромний. Він не замінить горя близьким. Але одно кажу, що ніколи їх подвиг не буде забутий. І ніколи сльози рідних, вони даром на землю не падають. Того, що буде відплата, і відплата буде велика. Нечисть згине з нашої святої української землі, настане перемога і блаженний мир. Зараз молимось на освячення меморіалу.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, що Він своєю смертю воскресіння визволив нас від муки вічної смерті, повернув нам надію на життя вічне в славі Твоїй. Хрестина Твоя являється знаком нашої перемоги. Ти знаком таїнства святого хрещення ми беремо свій кожен хрест, що йти в житті, наслідуючи Христа. Благослови, освяти цей меморіал, який спорудили, встановили в честь і пам'ять тих, які загинули за друзів своїх, за нашу святу українську землю, бо ти сам сказав, хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її. Яви їм свою велику милість, воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй. Подай вінці нетління вождям і воїнам, що за віру і Україну життя своє віддали на полі битв, і всі, що для перемоги трудяться.
Тим, що признадобили цей меморіал і пам'ять творять, подай, Господи, все, що пройде до спасіння. Укріпи надію нашу на те, що силою чесного Твого ради житворчого Христа Ти поведеш через врата смерті і приведеш всіх нас до Царства Твого, де ми зі святими Твоїм будемо славити співати пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Герої не вмирають, вони вічно з нами. Всіх вас ще раз благословляю в цей день, День Святого Миколая Чудотворця. Нехай святий Миколай благословить всіх нас перемогою. Слава Україні!
Люди твої, люди твої, і благослови насліддя Твоє, перемогу Христолюбивого військо нашому на супротивників подай. Благослови насліддя Твоє, перемогу, перемогу Христолюбивого війську на супротивників подай.
До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Центральна площа міста сьогодні, а до цього у всіх наших селах, де наші земляки віддали життя за нашу незалежність, де ми у споконвічному боргу перед хлопцями і дівчатами, хто ніколи не повернеться додому, встановлені ось такі інсталяційні куби, інші, для того, щоб кожен розумів і пам'ятав. Після перемоги пам'ять всіх буде увіковічнена на іншому священному місці, на меморіалі. А до перемоги, щоб окрім родин, які все життя будуть жити з горем і болем по втраті сина, чоловіка, дружини, батька, щоб всі, хочу, щоб всі розуміли, дивлячись в очі хлопцям і дівчат, якою ціною дається перемога. І на її шляху потрібно допомагати і підтримувати різні групи військ, на шляху нашої перемоги. Жодні слова і захід не замінять боля і горя. Але ми повинні робити, демонструвати, підтримувати і допомагати як родинам загиблих, так і шанувати наших героїв, хто сьогодні розміщений тут і в селах нашої громади. Вічна пам'ять і шана нашим захисникам.
До слова запрошується начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Дорогі земляки, сьогодні ми вшановуємо пам'ять кращих синів та дочків, які віддали найцінніше, що в них було, своє життя. Віддали вони життя не тому, що вони були патріотами, вони були героями, є, будуть і залишаться в віках. Вони віддали своє найдорожче раді майбутнього та сьогодення, раді наших дітей, раді наших внуків, раді нас з вами. Ми раділи з двотисячних років, з початку незалежності, що ми одна країна, яка пройшла свій шлях без війни. Ми ніколи не надіялися, що ворог так підло, підступно піде на нашу країну. Але, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо широкомасштабну, велику війну. На превеликий жаль, ці куби, де розміщені сини та дочки, чоловіки та брати, будуть напоминати всім нам, хто прийде в Балту, хто буде проїжджати через Балту, хто буде проїжджати через кожне село, що війна не закінчилася. І що сьогодні сотні тисяч хлопців та дівчат, чоловіків та братів захищають нашу незалежність. А цим вони будуть напоминати своїми очима, своїми посмішками, що ми не повинні зупинитися. Ми повинні допомагати нашим воїнам світла всім, хто чим може. Тільки цим разом з вами ми зможемо добути нашу так звану велику та важку перемогу над російським агресором. Сьогодні ніякі слова не можуть втихомирити біль матерів, дітей, жінок, чоловіків та батьків. Але це наша шана їм та рідним та близьким. А нам буде нагадувати, що в хвилину мовчання Коли звучить гімн України, ми повинні зупинитись. Ми повинні вшанувати пам'ять цих та сотні тисяч невинно убієнних воїнів та мирних жителів. Дякую вам, Балтській громаді, яка в Подільському краї являється кращими як волонтерами, так і вшановують пам'ять рідних та близьких і продовжують цю непросту роботу. Дякую всім вам, хто знайшов можливість і за честь прийти вшанувати пам'ять загиблих та подякувати рідним та близьким. Слава вам і слава Україні!
Пам'ять. Пам'ятаємо та шануємо сьогодні і завжди імена кожного нашого воїна, кожної нашої захисниці. Зберігаємо світлий спомин про них протягом всього життя і передаємо наступним поколінням. Гідність. Будьмо гідними їх жертовності, мужності і відважного подвигу. Вдячність. Будьмо вдячні тим, хто щодня наближає омріяну перемогу, і тим, хто навіки став захисником України. Пам'ятати і бути вдячними – це обов'язок кожного з нас. Тож, проходячи біля алеї пам'яті, зупинись, вшануй пам'ять героїв. На знак народної шани нашим землякам було присвоєно звання Герой Балтської громади посмертно. Адже вони, земляки, зробили безцінний внесок в свободу нашої нації. В пам'ять про них та з повагою і вірою в Збройні Сили України звучить державний гімн України.
А зараз запрошуємо покласти запалені свічки до світлин героїв як прояв, як прояв пам'яті, любові і жалю. Дякуємо.
А? Бондаренко, да, где-то Бондаренко это.